Вітаю. <clears throat> Не знаю, чи вдасться, чи вдалося на протязі дня викласти відео ранішнє. Сьогодні дуже цікавий був світанок, і ось чому. Бувають у нашому житті такі дні, поворотні дні, які відчуваєш всім серцем і розумієш, що ці дні закладають життя на багато років, а інколи на багато життів наперед. І треба не пропустити той день. В цей день ти підходиш до вибору. Ти... Це аби ти був програміст і тобі стояло завдання написати або одну, або іншу програму, а потім вибрати, якою програмою користуватися надалі саме на цьому комп'ютері. Так от ми той комп'ютер, який з вчорашнього дня, з дванадцятого дванадцятого, обираємо свої програми. І це ключові дні. Вони дійсно ключові. Що вам сказати? Як себе поводити в ці дні? <laughs> Сповніть своє серце радістю. Обирайте серцем. Обирайте добро. Ви можете обрати і зло. Ніхто вам не заборонить. Але оберіть добро. Оберіть майбутнє своїх дітей, онуків, майбутнє цивілізації людей. Оберіть себе щасливого. Візьміть відповідальність на себе за свої думки, свої емоції, свої дії. Подивіться на ситуацію збоку. Ви знаєте, колись <clears throat> товариш говорив, що треба діяти так, щоб з повагою до себе. Кожен крок – повага до себе. Від поваги до себе знаходиться повага до оточуючих.
Повага до вищих сил, до Творця всього сутнього. А він і батько, і мати наші небесні. Не забувайте цього. Сьогодні дійсно енергетично насичений день, дійсно день звершень. Що з тим робити було і буде, і ці дні протягнуться певним часом ще, можливо, тиждень, можливо, біля того. І що? А головне не проф-, не профукати свій шанс. Головне зібратися з силами, зробити глибокий видих. І неважливо, що, якого огороду ви нагородили. Важливо, що далі. Важливо одне, що далі. Неважливо, що відбулося в вашому житті. Почніть з білого аркуша. Візьміть картку чисту і пишіть. Пишіть своє життя. І хай цей твір стане бестселером.